Доброго дня всім гостям і підписчикам каналу. Слава Україні! Слава нашим героям! Давно ми з вами не зустрічалися. Ну, от самої посівної не викладав я відосів. Не було, як кажуть, ні натхнення, ні нічого. Робота, робота. А це вже, як кажуть, і скучив за Ютубом. І, і хочеться щось і виложити. <clears throat> Що ми? Помолотилися. Сою, сою, соняшник змолотили, дай Бог, на силу. Ну, а кукурузу ще не трогали. Влага за двадцять. Немає поки натхнення її молотить. Що то з цінами з цими, що е, невигодно, як кажуть. За дві тисячі не хочеться здавати. І... Так, ну а сьогодні що ми? Поїдемо, поїдемо ми дискувати. Сьогодні неділя. Їздив я аж у понеділок, це вже почти тиждень, завтра буде. Попробував, а воно не йде. Наша, наш Таурас. Дивіться, день я подіскував, все ж нечиння, що, що робило. Ну, диски ще нормально йшли, все не забивалося, все чудово. Ну, котки, ну, котки, котки, блін, капець. Забивалися, не вспівав довбати. Що там розказує, хто там, молодий фермер, що трубчаті треба. Да, ось у мене трубчаті, то теж, що ті, що, що всі вони. Земля, звісно, сира. І, і забивалося. Довбав даже, не додовбав, приїхав додому. Це аж у понеділок, а сьогодні вже неділя. Ну, сьогодні неділя, мов сонечко чуть підтряхло прямо з утра. І попробуємо ми поїхати ще чуть-чуть подовбати, як кажуть. Так, зараз глянемо масло. Що у нас з маслом, бо я деньок поробив. Деньок поробив на ньому. І що у нас? Ну що у нас? Зараз витримо. Витримо. Вибачайте за незручності.
Ну що у нас? У нас уровень. Уровень, все нормально. Все нормально. Ну, хай я закрию, бо неудобно. Неудобно. Час, а ну як він заведеться. Бо простояв з тиждень. Так, дай Бог, бо Санька нема. Сам работаю пока. Санько отдиха. Ну, це так. Як. Е, як молодий, як кажуть. Е, це, зробили ми йому форсунки, як кажуть. Ну, після весни чуть-чуть він, чуть-чуть він, мов підтраював. Одвіз я в Полтаву форсунки ж до Жені, там є. Зробили, і все чудово стало. Все чудово. Ну, це зараз чуть-чуть прогріється. Заміряємо соляру, бо ще й світу нема. І, як кажуть, ми побачимося у полі. Ага, ще, ще одне ми собі прикупили, як кажуть, ну, це буде друге відео. Ми прикупили таку сівалочку. Дивлюся, всі купляють. Ну і ми на замін нашої, нашої СЗшки прикупили, прикупили Деметра. Деметра. СЗ, як там, СЗД чотири два. Деметра СЗД чотири два. Ну, це буде друге відео. Знімемо, як кажуть, перші впечатлення про неї. Вже я чуть-чуть, як кажуть, складав її та роздивився, що до чого, що, що хороше, що. Ну, то буде друге відео. І подивимося на, на її в роботі. Її будемо випробовувати, як кажуть, і по ноутілу. Ну, не по ноутілу, ну, після соняшника, після сої пробуватимемо сіяти. Ну, то буде друге відео, розкажемо. Ну, а так, все.
Зараз чуть прогріється і поїдемо. Все, включимося на полі. Ну ось і ми вже і на полі. Виїхали, дискуємо. Ну ось так виходить. Ось так виходить. Я дивлюся, чудово виходить. Перебиває все, ховає палку. Да, земля сирувата. Даже, як кажуть, ліпиться. Ліпиться. Ну, виходить нормально. Зробили ми ось, може, п'ять кругів. І, і отак виходить. Насчет е, забивання це зробив, поки тьфу-тьфу, ну, підначинає. Підначинає. Тут оця сторона ні, а ось, як ви е, бачите, отак починає забивати. Ось, оце. І починає, починає е, пресувати сюди. Чогось не можу поняти, що іменно ця сторона і та сторона. Середина ніфіга не забивається. А оця, ну ця нормально. Проїхав. А ця починає підзабиватися. Диски, диски нормально, як кажуть, е, нормально, не забивається. Ну, тут же й бачите, що не так стоять стойки і взагалі не так диски зроблені. Хай ніхто не розказує там, що е, в мене дві АГДшки, то ота, отой принцип, звісно, мучить дуже. Ті чистики забиваються на чистиках, тормози, особливо задній ряд. Задній ряд там увесь. Тільки виїхав, бо якщо по такій би землі виїхав, то ф, круги чистять, там чистики все, капець. Це нормально, я йде, не забивається. Диски навіть по сирішому я дискував, не забивається. Коток, да, підзабивається. Коток. Ну, що, що нормально.
Може, що отакі якісь ці сюди набиваються коріння. Ну, як ви бачите, такі углублення. Після кукурузи, після цей набивається коріння. Ну, сказати, що як земля не дуже сира, коріння забивається, воно нічого не, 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 не забивається, тут тільки просто вирівнюється так і все. Ну, а по це по сирому, то, звісно, підзабивалося. І коток усередині підзабивався. Ну, ось, зараз треба буде почистити чуть-чуть. І ще проїдемо, подивимося. Ну, я, ще, я з прошлим разом, що дискував, то, звісно, це небо і земля. Це таке. Да, звісно, три і п'ять чи три і чотири, звісно, малувато на наш трактор. Ну, по солярці, я думаю, що він не так невелика різниця, щоб більша, ну, зато тракторові легше. два чотири йдемо налегке, біжить швидко. І, ну, не знаю, нормально. Борона, що хвалять АГДшки там, і Велес Агро, блін, капець. Та не, не дуже, звісно. У мене дві борони, я вже знаю, що це таке. І Мазовська, і АГД, і АГ, АГ, і АГД. То що та, що та забивається. Ця не забивається. Ну, коток, коток, звісно. Ну, при сирій погоді дуже. А так, вона вже зробила гектар триста десь у мене. За три годи, мабуть. Це вона в мене чи третій, чи другий, не пам'ятаю. Там є відео. Десь гектар, ну, від двохсот до трьохсот. То проблем ніяких не було по ній. Все не мажеться, подшипники позакривані, все. Всі. Навіть ні на котках, ні на чому. Не обслужуємо. Скільки вона виходить, не знаю. Ну, а так, чудово. Вже і стойки, якщо ви знаєте, там подивіться, стойки не, не мертві, а на резинках. Вона йде плавно. Не це. Ну, одне, щоб нам не самі зробили таку фігнюшку. Там є й відео, не піднімала вона в нас. Не піднімала, поки ми винт чуть-чуть угору не вивели. Ой, ну, де причіпатися. І тепер чудово піднімає.
І нравиться мені така система. Хто каже, це фігня, глибина, не знаю. Одна минута вийшов, пальчик переставив і поїхав далі. Як почнеш ті, я вважаю, після трьохсот гектар, якщо це ті гвинти крутить, то я не хочу. Це така. Така, як кажуть, такий відгук, чи це мій, як кажуть, особистий. І чого я рискнув взяти з круглими дисками, не, не знаю. Ті все время в мене з ромашками ж, ну, як обичні. Це з круглими я взяв дисками. Ну, я дивлюся, що непогано приробляє, непогано це. Ну, йдемо ми десь глибина, може, десь сантиметрів дванадцять, може туди, ну, за десять це точно. Зараз і не рився, тоді, як дискувати, настраювався, порився. Ну, думаю, більшого і не треба. Це таке. Так, ну що, будемо працювати далі ми. І будемо тут сіяти нашою новенькою сівалочкою. Прямий прямо посів, може. Не знаю, що. Подивимося весною. Плануємо сою посіяти. Прямо. Прямо по цьому, мабуть. Ну, може, вологу закриємо. Вологу закриємо і будемо пробувати тут сіяти. Так, ну все, всім пока. Підписуйтесь на канал. Здоров'ячка всім, миру поскоріше. Ну, і слава нашій Україні. До побачення.